Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Вітаю! Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка знає, кого прикриває Гройсман. Дивіться сьогодні у випуску. Воно не тоне. Спіймали з хабарем і залишили на посаді.
Коли Головатий посоветувався з Юрієм Федоровичем, то назвав суму двісті п'ятдесят тисяч доларів.
На потоках. Як живеться керівникам фінансової розвідки.
Слухайте, у вас заступник живе не, не за статками.
Зазвичай я намагаюсь давати до наших сумних матеріалів якісь оптимістичні коментарі. Не в сенсі, що все буде добре. Не буде. Але принаймні бадьорі. Та сьогодні виключно гнетюча річ. Бачите, кілька місяців тому за хабар затримали керівництво служби експортного контролю. Це було кльово. Потім розпочалось провадження, і це було взагалі надзвичайно. В результаті керівник служби Держекспоконтролю повернувся на своє робоче місце. І щоб це принаймні не відбулось тихо і непомітно, Аліса Юрченко нагадає нам, в чому там справа.
Яценюку, Шокіну і Ситнику.
Викрито причетність до корупційних дій голови Державної служби експортного контролю Юрія Терещенка. Під час проведення обшуку за його місцем проживання виявлено частину коштів, які було передано його підлеглому як хабар.
Про цей факт президент листом нагадав прем'єру, генпрокурору та директору антикорупційного бюро ще три місяці тому. Арсенія Яценюка і Віктора Шокіна вже немає на посадах. А от Юрій Терещенко, якого знайшли частину міченого хабара, свою посаду зберіг. Тепер в уряді Володимира Гройсмана.
Розмір хабаря взагалі весь складав двісті п'ятдесят тисяч доларів, частину з яких потім знайшли вдома під час обшуку у керівника ДСЕК. Коли в нього запитали, це ваші гроші? Він сказав, так, це мої гроші. Він фактично визнав, що це гроші його.
Хабар, частину якого знайшли в Терещенка, узяв його тодішній підлеглий Сергій Головатий.
Цей випадок не просто резонансний, він особливий тим, що один з ключових свідків, який вів переговори з Головатим, погодився говорити на камеру. Тож ми можемо розповісти, як усе відбувалося з перших вуст.
Для того, щоб торгувати зарубіжжям, треба було дозвол цієї фірми. О, попросили мене, ти знаєш, да, знаю Головатого Сергія э, Николаевича, который знает Терещенко Юрия Федоровича, и я знаю Терещенко Юрия Федоровича, которым э, як би могли решити цей вопрос.
Завод «Мотордеталь Конотоп» намагався отримати в Держекспортконтролі дозвіл на експорт комплектуючих до двигунів військових автомобілів, БТРів і танків. Намагався довго і безуспішно. Відтак почав шукати тих, хто допоміг би вийти на керівництво впливової служби.
І Головатий вже думали, що нормальні люди скажуть, що ми вам порішаємо, то сьо, ну там якісь могорич.
Наш співрозмовник виступив посередником між Головатим і представниками заводу.
Головатий сказав, я подумаю і скажу, що це буде. Я посоветую з Юрієм Федоровичем. Коли Головатий посоветувався з Юрієм Федоровичем, то назвав суму двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Сума за дозвільний документ вразила.
Люди сказали, нам такого не треба. Решили обратитися в С Б У. Ну, я сам е, бывший оперативний працівник, оперативний працівник, всю, все своє життя прослужив в одній із служб оперативних. Я знав цих хлопців.
Це була контрольована дача хабаря, яка була повністю задокументована в рамках нашого кримінального провадження.
Хабар платили кількома траншами. На третьому Головатого взяли. Затримували представники С Б У. Надалі справу забрало антикорупційне бюро, розділивши на кілька проваджень.
Обратилися в антикорупційне бюро.
Детективи бюро завершили досудове розслідування по Головатому.
дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року дане кримінальне провадження було передано до суду. Відтепер підтримка обвинувачення в суді здійснюється представником Спеціалізованої антикорупційної прокуратури України.
Справа Головатого в суді, а от сам він на свободі. Вийшов під заставу у три з половиною мільйони гривень. Справа того, хто взяв хабар, звісно, цікава і важлива. Але ще важливіше довести, кому цей хабар призначався.
Нам Головатий об'яснив, що це всі вопроси підписує тільки Терещенко, без нього ніхто не може. Головатий е- тільки носить деньги до Терещенка і сказав, що Терещенко сказав, що двісті п'ятдесят тисяч доларів йому треба.
О.
І це є на записах, так? Чи, чи
Ну, конечно ж, конечно. Все, все є в С Б У наработки.
Каже, так, це мої гроші. І при цьому він потім повертається на роботу.
Голова С Б У розчарований, президент обурений. Шле гнівні листи правоохоронцям і в Кабмін.
Вважаю неприйнятною бездіяльність правоохоронних органів і керівництва уряду. Чекаю ефективної та результативної реакції на вказані факти.
Реакція була, результат теж є. Хоча навряд такий результат мав на увазі глава держави. Яценюк тимчасово відсторонив Терещенка і призначив службове розслідування. Воно завершено. І Терещенко знову на посаді. За службове розслідування відповідало Нацагентство з питань держслужби.
Теперь, получается, Кабмин должен по результатам принять, сделать выводы, уволить его или нет.
За результатами службового розслідування прем'єр дав доручення вжити відповідних заходів.
Результатів службового розслідування для звільнення Терещенка з посади не вистачило. Комісія назбирала лише на дрібні наганяї. А ось про задокументовану частину хабара чомусь забули і Яценюк, і члени комісії. Доброго дня. Це приймальня Терещенка?
Добрий день. Да.
Підкажіть, чи можу з ним поговорити?
А, Юрія Федоровича зараз немає, він в Кабміні, буде після обіду.
Ця розмова записана в особливий день. Це день призначення нового Кабміну на чолі з Володимиром Гройсманом.
Вітаємо Прем'єр-міністра України.
Потрапляння Терещенка в уряд Яценюка пов'язували з прізвищами Олександра Турчинова та Сергія Пашинського. Але і Володимир Гройсман не поспішає звільняти Терещенка. Вочевидь, той вдало з'їздив в Кабмін.
З Юрієм Федоровичем можна поспілкуватися?
Нет, никого нету. На работу обращайтесь.
Так, ми писали листи, але не зрозуміло, немає жодної відповіді, тому вже так прийшли.
Какой канал?
Телеканал ЗІК.
ЗИК?
Так.
Ну, я передам, он сейчас на работе.
У цьому заміському маєтку з виходом до Київського моря поруч з мультимільйонером Олександром Ярославським мешкає державний службовець Юрій Терещенко. Його зарплата на посаді в Держекспортконтролі не дотягує і до ста тисяч гривень на рік. Цього вистачить на утримання такої вілли з прислугою хіба що на місяць-два.
Ой, я не знаю, я служанка, я вам не могу сказать.
Але скромна зарплата для Терещенка не проблема. Ось новеньке майно його близьких, виявлене антикорупційним бюро. Столична квартира за сім мільйонів гривень, автомобіль Range Rover за понад мільйон гривень, три земельні ділянки ще за чотири мільйони, ще одна квартира за понад мільйон, два паркомісця ще півмільйона гривень. Уся ця краса придбана на оточення Терещенка саме минулого року. Голові Держекспортконтролю не пощастило із зарплатою, але пощастило з родичами. У будинку, де мешкає Терещенко, Ес Бе У знайшла близько двох тисяч доларів зміченого хабара, який взяв його підлеглий. Як вони до нього потрапили?
Він навіть не здогадався в той момент сказати, що він їх там позичив, там в когось, мало людей. Каже, так, це мої гроші.
Чому тоді за п'ять місяців, які спливли з моменту знахідок Ес Бе У в цьому будинку, Терещенку досі навіть не повідомлено про підозру?
Кримінальне провадження за фактами зловживання службовим становищем керівництвом даної установи ще триває. Перевіряється на причетність інших ряд службових осіб, в тому числі голови Державної служби експортного контролю пана Юрія Терещенка.
В антикорупційному бюро чимало свідчень про те, як в Держекспортконтролі створювалися умови для дачі хабарів.
Сколько дней вот вы пытались получить?
Более трёхсот дней.
В компанії «Мотор Січ» пригадують марні спроби отримати дозвіл на експорт своєї продукції.
К членам и к главе Комитета с политики вэ тэ эс и экспортного контроля при Совете национальной безопасности даже обращались э, официальные представители Соединенных Штатов Америки, и военные атташе, и другие официальные представители с тем, чтобы подтвердить истинность намерений этого, этого предприятия по ремонту э, вертолетной техники для Афганистана за деньги, э, которые были выделены Конгрессом Соединенных Штатов Америки.
«Мотор Січ» намагалася вивезти за кордон запчастини, необхідні для ремонту вертольотної техніки, за контрактом зі своїм давнім партнером.
В конечном итоге было вынесено на рассмотрение на Комитет с политики вэ тэ эс и экспортного контроля, где э, члены комиссии рекомендовали службе экспортного контроля принять позитивное решение по выдаче разрешения на экспорт. Но, к сожалению, и после этого решения э, долгое время разрешение не выдавалось. Насколько я обладаю информацией, вот, то сегодня следователи НАБУ исследуют этот вопрос.
Час минає, змінюються прем'єри і очільники правоохоронних органів, а призначений Кабміном високопосадовець, який живе, вочевидь, не на зарплату, якого знайшли частину хабара, лишається.
Днями пан Гройсман, як керівник Кабміну, зустрічався із працівниками ем ве еф і розповідав їм про готовність до прозорості, боротьбу з корупцією і взагалі реформи, які проведуть зі швидкістю призначення Луценка генпрокурором. При цьому у підпорядкуванні пану Гройсману працює людина, яку ось-ось нещодавно затримали із хабарем. І, і нічого. Працює. Працюють і герої нашого наступного розслідування тихо і непомітно. Державна служба фінансового моніторингу. Страшна структура, до речі. Вони спостерігають за усіма фінансовими потоками в країні і виявляють сумнівні операції. Вони знають, куди йдуть гроші, і коли ви бачите новину «закрили черговий конвертаційний центр», то це, скоріш за все, вони. Проблема в тому, що коли ви не бачите жодних новин про закриття конвертаційних центрів, це теж, скоріш за все, вони. Коли офіційно сидиш на фінансових потоках, важко втриматись і не зробити кілька ковтків. Про життя керівництва Де Еф Ем Аліна Стрижак.
Розвідка – військова, зовнішня і найменш відома – фінансова. В Україні це Державна служба фінансового моніторингу. Саме там працюють найбільші борці з фінансовою корупцією. Служба має своїх агентів у кожному банку. І якщо відбувається якась сумнівна операція, агенти одразу ж повідомляють у Фінмон, а там уже вирішують, чи говорити про це правоохоронцям. Щоразу, коли ви читаєте оголошення, що прикрили конвертцентр, можете не сумніватися, тут не обійшлося без фінансового моніторингу, Фінмону. Але й коли ви бачите дорогу тачку, то теж цілком імовірно, що на ній їде той, хто цей конвертцентр закривав. Ну або мав закрити, та не закрив. Який же розвідник без дорогого авто? Ну, всі ж бачили фільми про Джеймса Бонда. Ось ця, наприклад, коштовна автівка належить Марині Сєніч. Вона у нас начальник відділу аналізу ризиків Департаменту фінансових розслідувань. Ось заїжджає Мерседес С п'ятсот шефа розвідників. У ньому голова служби фінансового моніторингу Ігор Черкаський. Автівка за розвідницькими мірками бідняцька. З салону коштувала понад сто тисяч доларів, а з роками подешевшала до двадцяти п'яти. Логічно, на публіці розвідник має бути скромним. Вдома Черкаський тримає коштовніші авто. Наприклад, дружина Черкаського Наталя володіє цим не дуже жіночним і дуже дорогим «Мерседесом». На дочку Марію записаний ось такий «Мерседес». Також у декларації пана Черкаського знайшлося місце для низки дешевих авто, вартістю, що коливається в районі мільйона гривень.
У Віталія Зубрія, заступника Черкаського, автівки набагато скромніші. Volkswagen ціною в мільйон гривень та Lexus вартістю півмільйона. А от маєток Зубрія заслуговує на увагу. Лише за офіційними документами ця лялечка коштує один мільйон чотириста тисяч гривень.
А бувають ваші сусіди?
Забор великий, блядь, откуда ми знаємо.
Столична Оболонська набережна, охорона, відеоспостереження, поруч яхт і гольф-клуби. Цю квартиру у майже сто тридцять шість квадратів Віталій Зубрій задекларував. За нашою інформацією, купив її, коли будинок ще будувався. На сходовому майданчику зустрічаємо сусіда-чиновника.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує така квартира?
Ну, в интернете же есть же информация.
Ну, просто вона скільки коштувала свого ви не знаєте?
Сейчас же цены меняются. Ну, тысячу
Тисячі доларів за квадратний метр.
У меня уроки.
Незадовго до того, як викласти за квартиру сто тридцять п'ять тисяч доларів, Віталій Зубрій саме пішов на підвищення, став першим заступником голови Державного комітету фінансового моніторингу. Ще одна квартира родини простіша у Святошинському районі столиці, під здачу.
За моєю інформацією, ця квартира належить родині Віталія Зубрія.
Ну, она Наталье Николаевне принадлежит, она ее просто арендует.
А це житловий комплекс «Парковий». Його не так давно звели на Софійській Борщагівці. Тут родина Віталія Зубрія має майже сто тридцять метрів нежитлових приміщень. Це те, що здається під салон, магазин, офіс або склад. Ми знайшли оголошення про продаж у цьому будинку таких же квадратних метрів. За один просять майже півтори тисячі доларів. сто тридцять метрів – це майже двісті тисяч зелених або ж понад чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Проте й це не весь список набутків фінансового розвідника Віталія Зубрія. Місто Ірпінь під Києвом, високі сосни, чисте повітря, тихо. Провулок із назвою Річковий став елітним районом, де селяться лише багаті люди. Навіть не так, дуже багаті.
Ось ця ділянка належить Аллі Нікітчук, спеціалістові Держфінмону. Ця записана на Володимира Троцана, директора підприємства, підпорядкованого Фінмону. А ця в десять соток належить Зубрію Петру Гнатовичу. Саме так звати батька Віталія Зубрія. Місце тут дороге, всі ділянки мають чіткі межі, і лише ці стоять необгороджені, так наче брали їх під одного власника. десять соток у цьому районі продають за сорок чотири з половиною тисячі доларів. Звідки в родини Віталія Зубрія гроші на маєток за містом, дві квартири в Києві, дорогу землю в Ірпені та лексуси й туареги? Віталій Зубрій все життя працював чиновником. Спочатку був податковим інспектором, потім перейшов у фінансовий моніторинг. У четвертому році став першим заступником голови Держфінмону. І вже за кілька років його родина купила квартиру на Оболонській набережній, маєток у Лютіжі, квадратні метри в житловому комплексі Парковий, почала їздити на дорогих автівках, а батько Зубрія оформив на себе землю в Ірпені. Офіційна зарплатня Віталія Зубрія минулого року була трохи більша чотирнадцять тисяч гривень. Дружина чиновника Наталія Зубрій працює юрисконсультом у державному Укрексімбанку. Ну, ще є власницею Старосільського цегельного заводу. Звучить солідно, але за час, поки фірмою володіє Наталія Зубрій, завод не зробив жодної цеглини. Дружина Віталія Зубрія Наталія також зареєстрована як фізична особа-підприємець. По документах здає майно, займається діяльністю у сфері права та консультує з комерційних питань. І за декларацією пана Зубрія минулого року заробила понад мільйон гривень, із яких майже все – підприємницька професійна діяльність. Але інтернет підприємця Наталію Зубрій не знає, і юриста Наталію Зубрій теж не знає. Взагалі, жодного натяку на таку діяльність. Пошук за номером телефону теж нічого не дає. Ми зателефонували пані Наталії, хотіли записатися на юридичну консультацію, але вона досить швидко з нами попрощалася і за кілька хвилин передзвонив уже розвідник Віталій Зубрій.
Е, Ви, ви телефонували моїй дружині, там цікавилися там нею, мною, якби. Я, я тільки за, якщо у вас є питання.
Чиновник запевнив, дасть інтерв'ю, але перед цим попросив зустрітися без камери.
Якщо у вас виникне необхідність записати під камери якби зі мною інтерв'ю, понеділок, вівторок, будь-який час, я вам обіцяю, що я і під камери скажу.
Угу.
І справді, у п'ятницю минулого тижня ми з Віталієм Петровичем поспілкувалися. Чиновник дізнався, що на камеру будемо говорити про його прибутки, дав слово з нами зустрітися в понеділок, але в неділю це слово забрав.
Тут два дні вже сімейна драма і скандал. Коли це стосується моєї сім'ї і там моєї дружини і дітей, ну, я перепрошую, ну, я, вона мені дуже дорога, моя сім'я, і я не хотів би це обговорювати на телекамеру.
Кілька днів намагаємося спіймати чиновника на роботі. Працівники Фінмону кажуть, що сьогодні він в іншому місці. Тож про заробітки Віталія Петровича доводиться питати безпосередньо в шефа Ігоря Черкаського.
Вибачте, будь ласка. Я дуже перепрошую, а можна коментар таки? Доброго дня, пане Ігорю, ви не мокніть, будь ласка, скажіть.
Здравствуйте, красиво, идемте, да, идем.
Цікавимося, чого нас не приймає Віталій Зубрій.
Бігає від нас ваш заступник, посприяйте, будь ласка, щоб...
Не бегает. Наберите его сейчас, он бегать не будет.
Лише після цього Зубрій нарешті відповідає на наші запитання і даємо його відповіді без коментарів.
Будинок в Лютежі дві тисячі дев'ятого року, значить, придбавався, значить, за кошти сім'ї Зубрій. На його придбання брався кредит, виплачувались кредитні кошти. Квартира придбавалася на етапі котлова по інвестиційному договору на протязі там восьми чи дев'яти років. Ми виплачували кредитну лінію. Це квартира, яка придбавалася моєю сім'єю. Я не пам'ятаю події там дві тисячі третього року, до копійки скільки це коштувало, але всі доходи і всі втрати моєї сім'ї і мене особисто відповідають задекларованим в моїй декларації. Квартира, яка в Святошинському районі була придбана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році нашими батьками, моїми і дружини, для нас. Одній автівці нашій тринадцять років, а другій автівці нашій три роки.
Я кажу про Volkswagen Touareg і про Lexus R X дві тисячі четвертого року.
Тобто, а він тринадцять років назад, він не придбавався новий. Це був придбаний вживаний автомобіль. Так само, як і Volkswagen.
Мгм.
Я, я не знаю про е, ділянки свого батька, тому що у батьків своє життя, вони живуть за двісті кілометрів від Києва, і в них є право на придбання чи не придбання, якщо це дійсно ця ділянка належить моєму батьку, тому що я не знаю цього.
Ага.
Станом на дві тисячі, там, двохтисячні роки, дев'яності роки, дві тисячі п'ятнадцятий рік, доходи сім'ї дозволяли робити такі інвестиції. Це все.
Так, а скажіть, будь ласка, а звідки доходи сім'ї, якщо у вас дружина працює звичайним юрисконсультом?
Моя дружина, вона також є ще приватним підприємцем. Вона займається е, юридичною практикою. Вона займається консультуванням з питань права, правничою діяльністю і так далі, і так далі.
Угу. А скажіть, будь ласка, а кого вона консультує з питань права? Тобто можна до неї прийти якось на прийом?
Я не вникаю в діяльність приватного підприємця своєї дружини. Ну, це її діяльність, це її робота. В мене є своя, і, і, і мені цього досить.
Так, а як же її, ну її навіть ніде немає згадок в Гуглі на, на юриста Зубрій або, ну, тобто як її знаходять люди, які замовляють у неї послуги?
Аліна, я, це, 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 це питання, яке е, дуже просто є на нього відповідь. Вона займається приватною юридичною практикою.
Бачите, які широкі можливості відкриваються, коли просто вмієш рахувати та знаєш, куди подивитись. До речі, наступна наша програма буде присвячена іншій категорії осіб, які вміють рахувати і приглядати не гірше за фінмоніторинг. Говоритимемо про суддів господарських. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.